Нарешті до мене приїхав ще один мерч, це худі. Так що погнали розпаковувати. Так, ось він, показую, розпаковуємо. Ось так виглядає моя бірочка класна. Блін, вже хочу приміряти, так що погнали міряти. Ну що, ребята, якось воно так виглядає. Це мій новий мерч худі. Блін, дуже прикольно. Просто подивіться, як тут пише Meit_Sport, треугольник. Так само, як на футболці, але тут теж приємно. На ощупь дуже приємно. Вона, саме головне, що тянеться. Це взагалі мені дуже подобається. І там різні розміри можна замовити. Тобто, як є жіночі і чоловічі, тобто різні, тобто є худі. Це я тільки собі замовив, якщо що. І цей худі пройшов перевірку, і я його буду замовляти і нашим теж топ-дарувальникам. Там буде два подарунки, які вони знають, і два секретних бокса, які ще вони не будуть знати. Так що чекайте. Так що я задоволений, погнали далі, далі більше.